Зйомки зривають дуже часто, тому що більшість людей сценарію сміється і треба перезнімати по пару разів.
Ну, я не думаю, що я міг би зіграти іншу роль, тому що мене вже, типу, всі знають як прокурора. Ну і типу, і то вже просто сюжет зіпсує, якщо я буду іншу роль грати.
Я думаю, я би міг зіграти роль Максима Сегіди, але ну, я рахую, що зараз всі на своїх місцях. Але чисто в теорії я би міг зіграти роль Сегіди Максима. А ідея зняти Суперпупс вона появилась тим, що я купив цю камеру, яку ми зараз знімаємо. І я вирішив зробити серіал. До речі, чому назва Суперпупс? Тому що спочатку це був серіал про супергероя, але потім ми передумали і зробили його про школу. Я не знаю, як я став головним героєм. Це вийшло якось нечайно чи що. Як ми знімали першу серію, то мене вибрали головним героєм, а далі все поїхало. Я граю в плойку.
У вільний час я граю в комп'ютер.
Я не знаю.